Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде про петунію, яку потрібно рятувати. Ось така у мене петунія. Іноді буває так, що, незважаючи на всі наші спроби її і врятувати, і дати їй якогось добрива, щоб вона квітнула і була красивою, все це марно, тоді приходиться робити кардинальну обрізку. Тож сьогоднішнє відео про це. Кому цікаво, лишайтеся, поставте вподобаєчку і буду показувати, як буду обрізати. Так, ну ось Тумбеліна Белінда. Вона є фіолетова петунія, ну, чи можна сказати синя, але більш фіолетова. Махрова, ну не густо махрова, є набагато махровіші петунії. І можу сказати, що в мене з нею не заладилося. Ну, дивіться, ось така вона. Розтрьопана, ну, некрасива якась, знаєте, ну, нічого гарного немає. І сьогодні я вирішила її обрізати для того, щоб все-таки ще раз спробувати в ній поновити життя, всі життєві процеси. Можливо, я її покращу. Якщо ні, буде йти на утилізацію. Бо, в принципі, сама по собі петунія красива, дивіться, яка ось квіточка симпатична, махрова. Ну, ніяких до неї немає претензій, окрім того, що їх мало, вона витягується, вона рихла, вона некрасива і все. І це мене трішечки так тригерить. Чи як це сказати по-старому, я не знаю, але я ось це саме слово, яке підходить сюди. Що ж буду робити? Буду обрізати. Надіюсь, це буде як варіант. Спасе її трошки. Для початку знімаю ось вуса. Ось. Коли потрібна ось така обрізка? Коли ви хочете викинути петунію вже, тому що вона хворіє, тому що вона негарно росте, ну, і хочете дати їй останній шанс. Ну, ось це тоді так. Тому що взагалі-то, якщо петунія ще не стара і вона хворіє, і отака рихла, можливо, це такий сорт, який не потрібно навіть і вирощувати. Тумбеліну Белінду я вирощую перший рік, досвіду в мене з нею немає. І щоб вона мені сподобалась, я не можу цього сказати. В розсаді вона гарно розмножувалась, давала живці прекрасно, і розсада сама була гарна. Але сама петунія у мене не вийшла. Причому це другий горщик, перший горщик я їх зробила всього два на продаж.
Ну, для себе лишила у міксі, а на продаж зробила два. Ну, бо я багато не робила, робила так на асортимент різних потрішки. Один продала, він був значно кращий, але також не хороший. До якого стану я обрізала? Ось так. Загалом, що стосовно обрізки, її проводять більше, ну, правильно її проводити в кінці липня. Ми обрізаємо, даємо їй відпочити пару тижнів, і вона починає знову ж таки квітнути. Це коли петунія нормальна, росте добре, нічого в неї немає ніяких проблем, тоді оце так. І з свого досвіду скажу, що обрізати петунію ось так низько, вегетативно не завжди можна. Якщо стосовно такої петунії, як віста вегетативна, от її я також низенько обрізаю. Іншу петунію, коли я була раз обрізала петхоа так низько, вона не відновилася. Був у мене й такий досвід. Не знаю, чому так сталося, але вона не відновилася. Вісту, є відео у мене не одне, де я обрізаю вісту, яка в мене росте на вікнах, росла. В цьому році в мене інша там петунія, віста Бабелгум. І вона росла в 9 літрах, а це ж для неї, ну, смерть. Це їй дуже мало об'єму. А оскільки я хотіла, щоб вона там була, то коли вона переросла, я її просто обрізала, щоб запустити їй новий ріст. Ці всі відео, можливо, якесь я прикріплю і в описі, кому цікаво, подивіться, вона дуже гарно обростає віста. От її також я обрізала низенько. Ось поки оббираю, ще бачу, що треба підрізати. Остальні вегетативні петунії я не обрізала так низько. А петунія ампельна з насіння, от вона всередині літа, та, яку ви хочете обрізати, вона також обрізається низенько. От так лишається майже завжди такий один каркас, і він потім обростає. Знову ж наголошу, що петхоа в мене не одросла, а загинула після такої кардинальної обрізки низької. То тут треба дивитися. От. Не доводити до такого стану, можливо. Ну, будемо спостерігати. Сьогодні я обрізала цю белінду. До речі, тут ось деякі такі, ну, прямо вона, каркас хороший в неї. Але листячка підгнивають оці знизу, це знову ж таки через, ну, чому? Тому що мало повітря, тому що там не заходить повітря, оці всякі грибкові захворювання починаються, тому що, ну, не провітрюється, і ці ж гриби, вони тут як тут, тільки й того.
Тільки чекай на них. Ну, в принципі, все. Дивимося ось до такого стану. Ось так можна обрізати петунію насіннєву 100%. Якщо ви обрізаєте вегетативно, то дивіться, можливо, трішки вище її, можливо, і не потрібно її так сильно обрізати. Ну, це вже кардинально я обрізала. Що після обрізки? Обробити обов'язково проти грибкових захворювань, тому що видно, що вони тут є, вони тут живуть і множаться ці всякі спори. Тому обробляємо, чим би я обробила, чим я оброблю. Я, мабуть, що візьму квадріс, квадрісом оброблю і, можливо, ще підлить би чимсь в ґрунт від грибкового. Подивлюся, що в мене є. Якщо в мене є Енергодар, то це буде Енергодар чи Превікур Енерджі, або зійде, можливо, так, і фітоспорин точно є, можливо, це буде фітоспорин. Це таке попростіше. Фундазол, якби, то було б супер класно. І тепер що? Робимо підживлення азотним добривом, таке цілеспрямоване азотне навантаження. Ну, що тут можна, я думаю, що я використаю кальцієву селітру під корінь і через декілька днів, через тиждень ще добавлю. Можливо, не кальцієву вже селітру, а це буде карбамід чи то аміачна селітра, якесь таке добриво. Тому що в мене немає комплексного з перевагою азоту. Якщо в когось є, то це було б дуже добре. Комплексне з перевагою азоту. Тобто, якщо формула йде з трьох чисел, то перше число повинно бути більше. Тому що ось як почнуть йти листочки, ну, буквально пару днів вони почнуть отут вилазити. Я зроблю по листу 30-10-10 плантафолом. Це буде добре. Ну, але це добре, воно дається тільки по листу. Тобто, як вже почне виходити, я зроблю ось цим. І ще в мене є такий препарат, стимулятор розвитку, якось там Фертіліфт називається. Ну, у нього є там такі означення якби в описі, що вони підійдуть сюди. Такий препарат, він стимулює розвиток вегетативної маси, тож ним також буде добре. Це все я постараюся зробити. Ну і побачимо надалі, що вийде з цього вазончика. Буду показувати і розказувати надалі, якщо він виживе. А якщо не виживе, то покажу вам, що я це все зробила дарма. Треба було просто викинути. Ну, Інакше не можна було з ним зробити, тому що виду не було ніякого, він хворів, він такий розпатланий. Ну, це все було дуже неестетично. А нащо його тримати, якщо воно таке непонятно що? А працювати біля нього потрібно і поливати, і все остальне. Тож, якщо ви маєте такі якісь вазони, то допоможіть їм стати на місце. От. Ну, на цьому все. Кому було цікаво, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Ну і миру нам та гарних квітів.